Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Семенець Валерія, я навчаюся у четвертій школі е, у Тернополі. Я з файного міста Тернопіль, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди. У Тернополі двадцять сьомого вересня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів вище нуля. На Тернопільщині двадцять сьомого вересня до самого вечора е, хмари, що панували в небі весь день, зберуться геть, без опадів. Температура повітря вночі десять градусів тепла, вдень десять-чотирнадцять градусів вище нуля. У мене все. Бажаємо вам мирного неба і гарного дня. До побачення!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.